Усім привіт! В цьому відео я вам розповім, як я провів свій листопад. Я приїхав у Хмельницький, допомагав тут робити окопні свічки, гуляв по парку і ще багато чого цікавого відбулося зі мною за цей місяць. Тож дивіться. А почнемо ми з того, що ще в минулому відео я був у Миколаєві, але після того, як настав листопад, я все ж таки вирішив поїхати до Хмельницького. Хоч і нелегко, але доволі швидко ми дісталися Хмельницького. І першим ділом по приїзду я зробив селфі, а потім пішов гуляти по парку. І тільки я почав прогулянку, так одразу побачив, як бігає білочка. Вирішив її зазняти. І в мене після того, як я її побачив і познімав, прокинулося натхнення робити фотографії, поки ще не настала зима, поки ще є листя на деревах, ну хоча б трошки. Але та білка так вправно скаче, що мене аж зачарувало від того. А я пропоную і вам також поспостерігати за цією тваринкою. Просто подивіться, як високо вона забігла і скаче, навіть не боючись, що впаде. А потім знову спустилася і сховалася за деревом. І тільки що у мене було відчуття, ніби я гуляв по лісу, а не по парку. Не буду довго акцентувати на білці, але скажу, що в парку вона була не одна. Як я й казав раніше, саме білочки мене мотивували на те, щоб робити гарні фотографії, і ось вони. Здивувало мене, що ніхто не зривав і не їв яблука, хоча вже був листопад і вже можна було б їх з'їсти до цього часу. Особливо мені сподобалось, як опадало листя з дерев, але ще краще воно виглядало після обробки фотографій, бо мені треба було їх надіслати як домашнє завдання. До речі, у наступному моєму домашньому завданні треба було знайти місце, де проводиться якась подія, і відвідати його. Перше, що я знайшов в інтернеті, це окопні свічки, тож вирішив допомогти Зе Ес У і піти туди допомогти зробити окопні свічки для наших воїнів. І навіть попри те, що я ніколи таким не займався, нам все на початку пояснили і розповіли, як все робити.
Бачите, воно скручуєте в цю, цю сторону. Ось так воно не скручується. Ви відрізуєте собі якийсь аркуш великий, і потім вже на полоски ріжете. І потім, коли ви їх скручуєте, вставляєте спіральку всередині і е, гнотик зверху.
І діло пішло. На перший погляд було багато бляшанок, багато картону і не так багато людей. Але зараз ви все побачите. Хотів сказати, що люди сходились і зі своїми банками. Навіть попри те, що я спочатку все знімав і фотографував, все одно працював і зробив свою першу окопну свічку.
Що ви зараз побачите на відео? Спочатку вставив гніт, навколо нього почав обертати картон і цей самий картон вклав у баночку, що ви зараз і бачите у мене в руці. Після того, як я зробив перші три штуки, в мене їх взяли працівники, налили туди воску, обклеїли картоном, наклеїли наклейку «Гріємо не тільки думками», і ось вже готова свічка. Найцікавішим є те, що я спитав у людей, чи подобається їм займатися окопними свічками, і вони відповіли, що їх це розслаблює. Справа в тому, що мені також сподобалось, бо, по-перше, я роблю те, що мені подобається. По-друге, я цим допомагаю Збройним силам. І третє, мене це трохи заспокоювало. Цікавим фактом є те, що цим проектом опікується Розумне довкілля Хмельницький. І саме в їхньому офісі ми робили ці окопні свічки. Після третьої години дня нам вимкнули світло, але ми все одно продовжили роботу. Нас можна порівняти із бджолами у вулику або, наприклад, із мурахами, що роблять якусь тяжку роботу. Ми всі разом обігрівали наших захисників, які воюють за нашу безпеку. І нашою згуртованістю ми довели, наскільки ми дружній і єдиний народ. В будь-яку скрутну хвилину ми можемо прийти на допомогу. А найсимволічнішим було те, що в той день, коли це відбувалося, а це було одинадцятого листопада, в той самий день наші Збройні сили України звільнили Херсон та правобережну Херсонщину від окупантів. І вкотре ми доводимо, що де б ми не були, в тилу, на фронті чи під окупацією, ми все одно залишаємось українцями. Але повернемось до виробництва окопних свічок. Просто подивіться на це відро. Воно повністю заповнене заготовками, які працівники заллють воском і обклеять бляшанку картоном, щоб це була повноцінна окопна свічка. Взагалі це для безпеки, щоб військовий випадково не опікся. Як ви зараз побачите, у кожного тут є своя робота і допомагають навіть діти, що дуже важливо. Тож тут все продумано і є навіть смаколики і гарячі напої. Солодощі і воду могли брати всі бажаючі. Через те, що усі в цьому офісі працювали на спільне благо майже рівноцінно, кожен мав доступ до води та перекусу. Пропоную вам ще трохи подивитись на те, як всі дружно працюють. А всі ми дружно працювали півтори години, поки не закінчився отой великий моток картону. Уявляєте? Він закінчився першим, а бляшанки ще залишилися. Тож нас запросили на наступну п'ятницю і так кожну п'ятницю приходити і допомагати. Проект щодо виробництва окопних свічок уже завершився, І внаслідок його проведення на фронт змогли передати більш ніж тисячу окопних свічок. Це, звичайно, добре, скажете і ви, і я скажу, але все ж таки ми тут лише робили половину роботи, бо іншу половину роботи робив персонал. Вони заливали ці свічки воском, наклеювали картон, наклейку і потім лише передавали військовим, що теж велика праця. Здавалося б, день пройшов чудово, бо ми зустріли захід сонця, потім я потрапив на сайт Хмельницької міської ради, але в той самий день я підчепив якусь хворобу, і мені було погано впродовж цілого місяця. То слабкість, то нежить, то ще яка нечисть. Але у майбутніх журналістів життя не припиняється. Мене здивував перший сніг, що випав сімнадцятого листопада, тому що для мене, як для миколаївця, це трохи нетипова картина. Приблизно в тих самих числах я пішов до Хмельницької обласної наукової бібліотеки і зареєструвався там, щоб відвідувати події та перебувати там, коли немає світла вдома. Взимку це було особливо актуально через російські обстріли нашої енергетичної інфраструктури. В звичайних домівках світла не було, а от в бібліотеках воно було майже завжди. Тим паче мені треба було написати курсову роботу, і літературу мені теж треба було брати в якійсь із бібліотек. І знаєте, такий гарний сніг пішов. Я вже думав, що це надовго, наприклад, на всю зиму, але все-таки ні. Він дуже швидко розтанув і знову почалася не дуже приємна погода. Мені було дуже погано і взагалі не до того, щоб робити якісь відео в листопаді, тому що, по-перше, був хворий, по-друге, блекаути і, по-третє, курсова. Тим паче блекаути були по шість годин е, світла і по вісімнадцять годин відключень на добу. Ну от приблизно так і пройшов листопад у Хмельницькому. В наступному відео ми з вами поїздимо по Хмельниччині, а поки рекомендую вам підписатися на канал, щоб не пропускати нових відео. Також ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалось. І не забудьте написати якийсь цікавий коментар, якщо вам є що сказати. До зустрічі! Побачимося у наступному відео.